Всім привіт! Мене звати Настя. Ми розпочали рубрику «Гайд першокурсника», щоб відповісти на найактуальніші питання, які виникають у вступників. Тож сьогодні ми трошки заспойлеримо твій перший день в університеті. У перший день відбувається урочиста академія з нагоди першого дня навчання. У урочистій академії беруть участь ректор, проректори, ви як першокурсник, декани та куратори груп. І тут виникає питання, хто ж такий куратор? Куратор – це викладач, він стає наставником вашої групи. Це дуже схоже на класного керівника зі школою, щоправда, куратор не має на меті виховувати та навчати вас. Він лише скеровує та спрямовує вас і пояснює будь-які організаційні питання. Загалом, першою особою, до якої зі всіма питаннями можуть звернутися студенти, є староста вашої групи. Староста – це студент, якого обирають в перші навчальні дні. Також старости зобов'язані ходити на збори, які називаються старостат. Під час старостату кожен староста комунікує з представниками адміністрації та студентства. Також не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами, адже там ми опублікуємо розклад урочистої академії та дату першого дня навчання.